Сьогодні, панове, розпочнеться світова економічна війна, наймасштабніша за останніх 100 років. США запровадить відповідно мита, і це торкнеться багатьох країн, починаючи від Бразилії, закінчуючи Китаєм. Якщо говорити у відсотках, від 4 до 90% втратять деякі країни. Пише про це Блумберг. Знаєте, що це насправді? Це жива ілюстрація того, як Трамп обісрався. Ну, відповідно, розв'язує війну. Щоб обнулити економіку США, створити купу проблем, а потім, щоб витягти ці проблеми якимось чином, потрібно запустити станок. А станок просто так запустити, ну, не можна. Потрібні якісь створити відповідні умови. От зараз він створює умови. Бо він прийшов, відповідно, з певним гаслом про нову політику, нові підходи в економіці там і так далі. Але інструментарій буде використовувати той самий, що і використовував Дональд Трамп. Тобто буде запускати станок. І це абсолютно очевидно. Тож Дональд Трамп обісрався не тільки на зовнішньому, скажімо так, фронті, але й в себе вдома. І це скоро почне йому вилазити, я думаю, боком.